Про доступність судів для осіб з інвалідністю та е, людей, що мають глибоке порушення зору, зокрема, будемо говорити сьогодні. Це канал «Інклюзивний простір». Мене звуть Галина Гродецька. Ви дивитесь та слухаєте програму «Без обмежень». І нагадаю, ставте вподобайки та залиште під цим відео будь-який коментар для того, щоб воно набрало більше переглядів та алгоритм YouTube частіше рекомендував його користувачам. Підпишіться на мій канал, натисніть дзвіночок, і тоді на ваш пристрій будуть приходити повідомлення про нові випуски. Своєю активністю ви сприяєте поширенню українського контенту, що дуже важливо в час війни. А зараз у нас гостя, працівниця суду Шевченківського, і зараз вона про себе буде розказувати і про те, наскільки доступні послуги суду для таких людей, які мають якісь обмеження. Тож, чи чуєте ви мене?
Да, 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 доброго дня всім. Рада вийти з вами на зв'язочок. Дуже цікава сьогодні інформація. Я є прес-секретарем Шевченківського районного суду міста Чернівці. Одночасно займаю посаду помічника голови Шевченківського суду. І дуже така сьогодні цікава тема, і хотіла би з вами і поділитися, як це все відбувається в нашому суді для людей з інвалідністю. І хочу зазначити, що згідно статті п'ятдесят п'ятої Конституції України права і свободи людини, громадянина захищаються судом. І е, кожна людина має право на засадах верховенства права е, звернутися і має право на забезпечення на справедливий суд, повагу до інших прав і свобод, гарантованих Конституцією. Е, щодо, якщо можна, я перейду щодо забезпечення, е, покращення забезпечення, які створені для інвалідів в нашому суді, які діють певні такі якби, засади, заходи щодо так. Так, от в Шевченківському суді з метою покращення доступності людей з інвалідністю до судочинства вжито такі заходи. По-перше, у нас введено в експлуатацію стаціонарна система відеоконференц-зв'язку для проведення судових засідань, процесуальних дій у режимі відеоконференції. Запроваджена також така підсистема, як електронний суд, тобто обмін електронними документами між судом і учасниками судового процесу. Щодо забезпечення архітектурної доступності, то хочу зазначити, що на вході в приміщення нашого суду з лівої сторони розміщена табличка з інформацією рельєфно-крапковим шрифтом, шрифтом Брайля, на якій зазначено, в якій це заклад, що це саме є Шевченківський суд. Стоїть кнопка виклику е, персоналу. У дворі, якщо щось е, можна забезпечено, у нас є місця для паркування автомобілів з інвалідністю і поблизу входу в приміщення суду, щоб людям було зручніше доставитися до даних цих. На сходах наведено е, маркування у вигляді контрастних смуг для орієнтації людей з вадами зору. Перший зал у нас облаштований також табличкою Брайля на вході. Якщо ви е, звернулися до суду, то працівник охорони, а також судовий розпорядник вас е, проведуть, е, вкажуть, до якого судді, і е, проведуть до е, певного приміщення, до певного кабінету у суді, якого вас викликали, до якого ви бажаєте звернутися. Щодо забезпечення інформації доступності, то ми стараємося дублювати інформацію рельєфно-крапковим шрифтом Брайля, встановлювати позначки з вказівкою і розміщати інформацію в більш таких освітлених місцях із, ну, шрифтом таким більш, може, доступним для, якщо деяких людей. Щодо отримання, дотримання етикету спілкування з людьми з інвалідністю, то слід дотримуватися, я тут вважаю, певних правил поведінки. І спілкуючись з незрячою людиною, необхідно представитися, хто ви і є, які повноваження. Після чого е, слід запитати, яку саме допомогу е, слід е, надати. При супроводі приміщення е, розпорядник наш попереджає, от якщо людина звертається про допомогу, про перешкоди, які є на шляху, що там зараз будуть сходи, чи двері з порогом, чи тощо. При можливості забезпечувати інформацію про оточення. Якщо незрячу людину припровадили до кабінету службової особи, то відповідно розпорядник представить, проінформує цю людину, до кого звернулися, вкаже, якщо інші присутні. Якщо там читається, буде проголошуватися відповідний документ суддею, то про це буде відповідне йти попередження. Не можна змінювати, хочу зазначити, при проголошенні будь-якого документу переказом, особливо якщо йде підпис під цим документом. І щодо таких зауважень, то не слід тягнути незрячу людину за собою, треба попередити про необхідність руху і чітко пояснити, куди прямувати її в подальшому. Щодо роботи Шевченківського суду, то хочу зазначити, що з метою доступності особам з особливими фізичними потребами до правосуддя, то виконуються всі великі, всі можливі заходи, щоб людям було щоб людям було, щоб людям було комфортно звернутися до суду, отримати будь-яку інформацію і щоб покращити на рівні відвідування суду, на рівні з іншими людьми.
Комфортно.
І хочу зазначити, що на сьогодні важливо створювати сприятливі умови, які дадуть можливість особам з обмеженими фізичними можливостями ефективно реалізувати свої права та свободи людини і громадянина та вести повноцінний їм спосіб життя. Ну, на жаль, може не все так в нашому суді облаштовано, але ми і надалі будемо е, працювати над тим, щоб інші зали також були оснащені, оснащені табличками Брайля, щоб на сходах на перилах були проставлені ці таблички для зручності людям скористуватися відвідуванням е, суду. Ну, от таким от чином ми йдемо до поліпшення і до спрямування на забезпечення доступності правосуддя для інвалідів.
Ага. А скажіть, якщо людина прийде і вона не бачить, їй потрібно написати заяву для того, щоб отримати якийсь документ чи навіть подати позовну заяву. Раптом вона має таку освіту, що вона може це зробити самостійно, але сам текст набрати їй, можливо, складно. Чи є у вас секретар, чи хтось, хто допоможе?
Є у нас при вході, зустрічає охоронець людину цю, запитує, з якими підставами їй треба звернутися, і зразу в цьому випадку або розпорядник цю людину супроводжує до канцелярії, де є секретарі, є головні спеціалісти, які допоможуть в складанні того чи іншого документа, що стосується там видачі документів, відкладення розгляду справи, подачі якихось документів. І для цього ніяких перешкод не буде.
А стосовно, що якщо їй потрібно ознайомитися з якимись документами, які, ну, не брайлем не написані, а, скажімо, плоскодрукованим шрифтом, а людина нічого не бачить. Стосовно прочитання, вона мусить з собою когось взяти, чи також допоможуть?
Ні, я на рахунок цього, звісно, за бажанням вона може взяти з собою супроводжуючу особу, але в цьому потріб, ну, необхідності як такої, я вважаю, немає. Є зал судових засідань, куди ця людина буде е, супроводжена, е, буде піднята ця справа, розпорядник буде біля неї, біля цієї людини, і документ, який буде за непотріб... ну, який буде потрібний цієї особи, буде оголошений вголос розпорядником при ознайомленні цієї людини з матеріалами справи.
Ага. Я колись ходила, то було багато людей, була черга, і встигає той розпорядник допомогти такій незрячій людині, чи зараз просто війна і нема так багато людей, тому...
Ну, на, на жаль, да, така обставина в країні, то не дуже так і людей багато, але повірте, що для цієї людини буде і виділений і час, і година, і місце для ознайомлення з матеріалами, тому що немає, я думаю, ніяких це. То, що відвідування є, у нас дуже багато персоналу, я думаю, що по-любому вільний співробітник знайдеться, який надасть повну вичерпну інформацію, надасть допомогу і в перегляді матеріалів справи, і в ознайомленні, і в написанні будь-якого того ж документу на ознайомлення, заяви, подачі до суду. А на рахунок того, щоб звернутися, наприклад, до суду, цій ж незрячій людині з позовною заявою чи скаргою відповідно, то є безоплатна правова допомога, яка допоможе в складанні певного процесуального документу юридичними особами, адвокатами, і в подальшому ця людина може звернутися до суду, а тут вже в суді наші працівники, головні спеціалісти, розпорядники, це допоможуть цій людині реалізувати свої права на захист, на звернення до суду за певною інформацією.
Мгм. А наскільки часто е, є якісь такі приблизні статистика, чи, може, власні спостереження, наскільки часто люди з інвалідністю, загалом і люди, які мають порушення зору, особливо глибокі, бо такі, коли трохи бачать, їм не так складно зорієнтуватися і щось почитати, звертаються до вашого суду.
Ну, от останній раз була справа, я дійсно бачила людей, людина йшла супроводжуючи з чоловіком, жінка погано бачила, вона її супроводжував чоловік. Секретар при ознайомленні все роз'яснювала детально, пояснювала. Єдине, що трошки треба було піднятися, у нас на другому поверсі ще сидять судді, треба було піднятися на другий поверх. Но маркування є, да, тяжко піднятися незрячій людині, я з вами погоджуюсь, маркування є. І тому всі заходи для цього були, і людина була і задоволена, я думаю, що її прийняли, надали певну інформацію, і вона не була позбавлена права на захист, на звернення до суду.
Мгм. А стосовно електронного кабінету, я спілкувалася з колегами, вони кажуть, що там не всі кнопочки озвучуються. Я не знаю, хто це розробляє, чи у вас на місці, чи це з Києва повинні відкоригувати. Кажуть, що не всі кнопочки озвучуються, тобто, що вона означає, і ти навмання в них тикаєш, і трошечки не дуже зручно, і не завжди завантажуються потрібні шаблони заяв. Це вже такі
Ну от електронний суд у нас іде напряму з Києвом. Я уточню це питання з головним спеціалістом, але це все йде з Києвом. Щоб ви маєте на увазі, що не загружаються певні клавіші, так? Кнопки.
клавіша не озвучиться, кнопочка, наприклад, вона має там сказати, що, що воно таке означає, не завжди воно говорить, а просто каже без ярлика чи щось там. І не завжди кажуть, що завантажується шаблон документів. Ну, Людина хоче просто його зразу відкрити, не завжди, наприклад, завантажувати, то воно якось не завжди спрацьовує. Я, мені вже...
Працює електронний суд. Я це питання уточню на рахунок цього, тому що багато у нас є десь зв'язок саме з Києвом, і наші головні спеціалісти безпосередньо зв'язуються для налагодження роботи в подальшому.
Так. Угу. Ну, і я, власне, пробувала, коли ви мені сказали, що потрібно звернутися зверненням, ну, електронне звернення надати про те, що мені для спілкування потрібен Zoom, це все, ну, мені якось самій не вдалося там відправити те звернення. Також не все у вас на цьому озвучувалося на сайті, щоб відправити електронного листа, мені допомагали.
Може, десь іде, бо останній час у нас дуже поганий йде зв'язок чогось з інтернету, постійно виключають. Може, це є, ну, самі розумієте, дана ситуація в країні, може, десь щось зв'язок і перебиває. Може, в той час, коли людина намагалася щось через зв'язатися, от навіть відправити якусь інформацію чи ще щось, може, у нас тут на території був якийсь перебій з інтернет-зв'язком, і тому, може, воно і не відразу пішло. Ну, я це питання виясню, хто саме цим займається, головний спеціаліст з інформаційно-технічного забезпечення, щоб налагодити цю більш роботу якось більш детально.
Ага. А з якими загалом заявами, з якими спорами найчастіше взагалі чернівчани звертаються до суду останнім часом?
Ну, якщо так зробити такий якби аналіз, хочу зазначити, це і розірвання шлюбу, і встановлення факту проживання дитини, і е, встановлення факту смерті на окупованій території, встановлення факту народження на окупованій території. На жаль, цих справ дуже багато. Дуже багато люди звертаються, ці справи розглядаємо ми, е, виносимо відповідні рішення, тому що, на жаль, в країні така ситуація, цих справ більше, ніж е, тих, які було раніше. Е, кримінальних справ дуже багато щодо розгляду. Ну, у нас суд іде загальної юрисдикції, тому справ і кримінальних, і цивільних, і про адміністративні правопорушення, і адміністративних дуже багато. Як і сам Шевченківський район дуже великий, тому справ дуже навантаження йде на суддів дуже велике.
А стосовно того, що раніше бувало такі моменти, що дуже багато справ не виконувалося рішень судів. Це вже якби виконавча служба, можливо, але якось так.
Значить, на рахунок виконання рішення суду займається безпосередньо виконавча служба. Людина має звернутися після винесення рішення із заявою до канцелярії, написати «Прошу звернути рішення суду до виконання». Після цього головним спеціалістом буде виготовлений виконавчий лист. Людина, отримавши виконавчий лист, має звернутися до виконавчої служби, щоб звернути це рішення до виконання. В подальшому Державна виконавча служба, виконавець, який займається цим провадженням, відкриває виконавче провадження і проводить всі виконавчі дії, спрямовані на виконання рішення суду.
Мгм. А зараз вже ж появилися приватні виконавці, чи вони покращили?
Так, є і приватні виконавці, це вже бажання людини, до кого звернутися для виконання цього рішення суду.
А я до того, чи є у вас така інформація, що вже стали краще виконувати це рішення суддів, чи воно особливо на це не вплинуло?
Ну, знаєте, от виходячи з практики, ну, небагато людей звертаються чомусь до приватних виконавців. Чомусь йдуть, може так, як можна сказати, по старінці, йдуть до державних виконавців. Да, да, да. Але виконуються, намагаються, я думаю, що вони виконувати рішення суду в цей скрутний час, але є і всякі нюанси, я думаю, в їхній роботі також десь якісь є
Мгм.
нюанси виконання.
Ясно. Ну, загалом, якби, якщо б, наприклад, <laughs> незряча людина подала заяву шрифтом Брайля, чи є у вас такі фахівці, які би це прочитали? Бо, чесно говоря, в нас навіть на УТОСі, де спеціалізоване підприємство, ну, не вміє директор і так далі це прочитати, то у вас, мабуть, також є така проблема. Як би ви це вирішували?
Так, у нас є така ж проблема, да, ми не забезпечені, фахівця такого немає, який би міг прочитати оту заяву шрифтом Брайля, на жаль, немає. Ну, я думаю, якщо людина звернеться з такою заявою, то е, я думаю, що буде забезпечений перекладач через судову адміністрацію, і я думаю, що питання не буде людині і не буде відмовлено е, в доступу до правосуддя.
<laughs> Яким чином вирішить? А стосовно того, що дуже багато людей зараз втрачають документи, переїжджають з сходу сюди, де безпечніше, і гублені документи, це потрібно їх якось відновити. От таких справ зараз побільшало, чи немає ніяких змін?
Да, є ще такі справи, як встановлення факту належності правовстановлюючого документу. Тобто людина звертається, якщо дійсно або втрачений, або ще щось, вона звертається з заявою в окремому провадженні, і дана справа розглядається судом. Ну, в даних випадках, от як я бачу по статистиці, по статистиці, то дуже багато справ – це встановлення факту народження і факту смерті на окупованій території. Цих справ дуже багато.
Ясно. Ну, якби це добре, що до вас можна звертатися. Ще дуже хочеться, щоб це все робилося простіше, бо я, е, ну так, перед Пасхою, це десь в квітні, вперше підійшла, і ось процес виявився такий довгенький. Нарешті ми вже зробили таку зустріч, і я думаю, що якщо щось буде виникати, вона вже буде простіше, вже наша комунікація якось спроститься, і ми будемо більш одне іншого розуміти. Але було, чесно говоря, складно. Спочатку я сказала, що мені це потрібно, потім потрібно було письмово звернутися, потім ще кілька разів телефонувала, і воно трохи часу забрало.
Трохи затягнулося, да. Справа в тому, що, як з'ясували ми всі питання, то Заступник, який на той час виконував обов'язки голови суду, він сказав, що має бути обов'язкове звернення письмове на рахунок цього. От після вашого письмового звернення було поставлена його резолюція на вашому зверненні щодо е, вирішення даного питання.
Ага, це прям десь є так прописано, бо взагалі людина має право на усне та письмове звернення, і на те, і на інше мають, в принципі, реагувати.
Да, але в даному випадку ми вибрали письмове звернення, щоб було воно, да, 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 щоб воно було дійсно, да.
Ну да, що написано пером, то не вирвеш пером. Добре, тоді дякую за таку цікаву розмову. Дуже хочеться вірити, що їх у нас буде більше, і комунікувати ми будемо краще. Якесь побажання всім тим, хто буде дивитися на YouTube наш випуск.
Я хочу сказати вам подякувати, що за таке звернення, що ви звернулися до суду щодо даної ланки людей, щодо їхнього звернення до суду, щоб були обізнані в цьому напрямку. І хочеться в подальшому співпрацювати, виходити з якимись інформаційними доповідями, щоб більше людей були проінформовані про роботу судів і до їх звернення. Я всім бажаю миру нам, перемоги, вам до зустрічі. Було дуже приємно з вами поспілкуватися в ефірі. Хай щастить нам всім, здоров'я і перемоги.
Дякую. Миру і цікавої інформації, яка буде змінювати наш світ, робити його кращим. Сподіваюся, що все ж таки людям не доводить, не потрібно буде звертатися до суду, якось все буде вирішуватися мирно, але раптом виникне така потреба, то люди будуть знати, як це зробити, що воно все доступно. Будь ласка, приходіть і вирішуйте свої проблеми. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.